Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 26 серпня, 549-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетно-дронових атак від росіян не було, лише два іранських дрона камікадзе вони випустили в сторону Харківщини. Ну, наші хлопці їх збили. На тому й все. В Одесі та області, як і на більшості території України, все спокійно. А сьогодні зранку з Одеського порта після доволі тривалої перерви вийшло ще одне судно. Кажуть, воно йде в сусідню Болгарію, в місто Варна. В місті Герою Миколаїв, яке поруч, теж все спокійно. Ну а в Очакові кожної доби обстріли. Там хоч без жертв та руйнувань. Бо знову удари були не по самому місту, а по акваторії. Ну і кожної доби обстріли Херсонщини. Росіяни знову в Херсоні поцілили по навчальному закладу, а в Херсонській області по птахофабриці. Ну і одна людина травмована після російських обстрілів. Але цього ранку були й гарні новини, як ми це любимо. Знову на Росію, знову на Москву і знову дрони. Наче дронів було небагато, росіяни кажуть, що начебто все збили, ну побачимо. Але аеропорти вони знову закривали цієї ночі. Сьогодні теж чекаємо гарних новин. Ну і як завжди, прошу вас задонатити трохи грошей волонтерам.